Доброго дня, шановні друзі. 17 травня 2025 року, Вінниця. Ось бачите, вас вітають хлопці, волейболісти. Знаєте, з якого села? Ніколи не вгадаєте. Бохоники! Таке село є в Агрономічненській сільській громаді. Хороше село, є там Бохоницький ліцей. Пані. Ех, не хочу збрехати. Директриса, правильно? Директориня? Я не знаю, як правильно. Цього ліцею вони надали можливість вихованцям Вінницької обласної ДЮСШ займатися. Ну, це всі вони і є якраз учні Бохоницького ліцею. Отже, команда Вінницька обласна СДЮШ, Бохоники, тренер Сергій Хомяк і ліберо номер 10 Коваль. Такий собі хлопчисько 2000 якого? Чи не 15-го року, як би. І команда Калинівської ДЮСШ, Калинівська міська територіальна громада. Хлопці грають з селища Глинськ, селища Корделівка, з міста Калинівка, всі команди як мінімум з трьох. Тренер Олександр Кондратюк. Обидві команди виграли свої перші матчі. Ну, це група, одна з трьох груп. Три команди грають. Крім них ще грала команда Вінницької обласної ДЮСШ «Бар». Обидві команди виграли у Барчан 2-0. З рахунком 2-0. І зараз у саме цьому матчі відбувається матч за перше місце. Боротьба за перше місце. Переможець групового турніру завтра у фінальній частині зіграє в міні-турнірі в фіналі трьох. Ну, Вінницька обласна федерація волейболу вибрала такий формат, що фінал трьох. Взагалі-то зараз у світовому волейболі, у світовій практиці це фінали чотирьох. Тобто це було ось такий формат. Ну, в Вінницькій обласній федерації волейболу спростили його до фіналу трьох, який не дуже, так би мовити, зручний, але, ну так, ось найменший волейболист цієї зустрічі, принаймні. Коваль прізвище його. Склади команд ви можете побачити тут в описі під трансляцією. Я не буду називати хлопців, бо я більшість з них я і не знаю.
Вони ще маленькі. Більшість з них займається перший рік тільки. Ну от, розпочався матч і рахунок уже 5-4. Зараз Калинівська ДЮСШ на подачі. Команда Олександра Кондратюка. Він є одночасно, наскільки мені відомо, викладачем, як там, викладач фізичного виховання, Глинська, там, ми по-різному називають, там складні назви, ну, школа або ліцей, або гімназія, по-різному називається, Глинськ. Ми там із Олександром колись обговорювали можливість проведення турніру у Глинську. Там непогана спортивна зала. Можливо, дещо поступається в цьому залі, а це зал Вінницького кооперативного інституту. Ну, дещо більше, ніж у звичайних школах, скажімо так. Хочеться там побувати. Ну, а якщо буде якийсь турнір, ми це обговорювали із керівництвом Вінницької обласної ДЮСШ. Якийсь турнір провести. Це є, крім того, я, наскільки я знаю, голова Вінницької, президент Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Романюк підтримує таку ідею розширення географії на волейболу. Ну, поки він підтримує розширення географії, поки що власне, федерація проводить фінальний турнір у Вінниці. Ну, вважають, що так зручно. Можливо. Бохоники ведуть вперед 9-5. Команда Сергія Хомяка. А в залі присутній Вадим Хомяк. Він головний тренер збірної Вінниччини 2012 року народження, саме 12-й рік народження грає в цьому чемпіонаті. І, наскільки мені відомо, принаймні у команди Сергія Хомяка у Бохониках є волейболісти, які грають. Тим часом Калинівка подає і забиває. Рахунок 7-9. І м'яч в аут, ви це бачили. Я не назвав суддів. Перший суддя Аліна Ткань, Вінниця. Другий суддя Володимир Чорний. Суддя на табло Володимир Ковальчук. Всі вінничани. Є передача і атака. Проходить атака 14 номера. Хлопчика, якого ми пам'ятаємо, Олімпійська надія. Ну, майже вся команда і була Олімпійська надія Вінниччини. Там, де грав 2011 рік народження.
Сьомий номер калинівчан, такий височенький хлопчик, якраз 12-го року народження. Робить рахунок 8-11, Калинівка на подачі, м'яч. Ну, бохонівчани, ось. Є хороша передача, до речі. Зверніть увагу, п'ятий номер. Хороший, пасуючий. Очень хороша подача. Він потім подає. Ну так, у стрибку. Олег Плотницький забиває. Олег Плотницький вчора зіграв у півфіналі Ліги Чемпіонів. Я не знаю, як Перуджа зіграла проти Халкбанку. Не знаю, чесно. Сьогодні подивлюсь, якщо випаде час та нагода. Подивлюсь цей матч у запису. Але ж коли дивитися, якщо треба завантажувати в YouTube матчі, які, в тому числі і цей матч, а це потребує, там же ще треба текст написати. Ну, так ось. Працювати. А це ще, а сьогодні у мене вихідний день. Ну, чого не зробиш заради цих хлопців. Заради нашого волейболу. Позавчора отримав і вчора отримав два такі серйозні пропозиції до моєї роботи. Дуже серйозні. Ви знаєте, що в цьому році виповнюється 100 років українському волейболу. Ну, ось. Мене запросили прийняти участь у створенні книги «100 років українського волейболу». Ну, дуже відповідальна робота. І, користуючись нагодою, хочу попросити, попрохати вас, що у кого є така інформація, можливо, якісь фотографії, можливо, якісь вирізки з газет, ну, будь-яка інформація, можливо, є посилання на інтернет, якісь матеріали. Все, що стосується, ну, перш за все, історії українського волейболу, будь-якого регіону, ну, переважно, звичайно, Вінниці. То якось зв'язатися, ну, можна набрати Олександр Мазан у Фейсбуці, можна написати туди, можна написати, там є телеграм-канал «Спортивне Поділля», можна написати, зателефонувати, там є номер телефону, написати. Ну, Так, да, будь-який матеріал — це дуже це така цінна інформація, з якою можна попрацювати. І ви можете стати співавтором цієї книги, масштабної книги, яка видається кожні 10 років. Багато хто бачив книгу 80 років українського волейболу, здобутки і український волейбол, здобутки і перемоги, по-моєму, так називається книга. Книга 90 років українського волейболу. Ну, ось готується 100 років. І мені приємно, що мене запросили в цей проект. Ще один проект, можливо, менш масштабний, але дуже важливий, регіональний, з однієї з громад, теж <laughs> по створенню книги. Ну, ось так. На старості років, так би мовити, мені приємно, що помітили мою роботу в волейболі, зокрема. Я думаю, що знайде відображення і ось оцей волейбол. Ось такі хлопчата, як Коваль, 10 номер, якому 9 років, да? Рахунок 19-11, Бохоники попереду. 20-11. 14 номер на подачі. Калинівка намагається чинити опір. Але забиває третій номер і 21-11 у першій партії. Є прийом. В ауті м'яч. Ну, ось розібрався 14. У стрибку подавав хлопчик. Калинівка відіграє один м'яч. 12-22.
А ось така хитрість дев'ятого номера. Хитрий, молодець. Я колись теж, ну, я взагалі не тільки дітей, був пасуючим. Ну, полюбляв такі приколи від пасуючого. А там треба мати було і знати, коли це зробити. Знаєте, ну, не будь-який м'яч, не будь-яку доводку можна перетворити в таку справу. 14-20. Давиденко Миколаїв. Невдала подача 20. Ну, просто поспішив хлопчик. Ну, є 8 секунд, ну, треба сконцентруватися, налаштуватися, виконати подачу. А ця подача проходить. 24, 25, 14, друзі, перша партія закінчилась. Бохоники, ось ці бохоники виграють.